Я думаю, що взагалі про якусь там ось є удари Атакамса там на 300-400 кілометрів, і Путін б'є ядерною зброєю. Ні, такої залежності немає. Більш того, своєю відповіддю, яку там всі крутять, там така вона вітієвата, як кажуть росіяни. Він навіть сам не пов'язує ці дві водні, тобто удари Атакамсом і відповідь ядерною зброєю. Він каже, що ми будемо діяти якось адекватно, симетрично, і в нас ще ядерна зброя є. Отак у нього логіка побудована. Насправді ніякого взаємозалежності тут немає. Ці всілякі лінії, які там накреслює Медведєв, коричневі лінії чи ще якісь там лінії, вони вже не мають ніякого значення. Але в випадку з входження в ситуацію, коли Росія бачить, що навіть запустити переговорний процес з вигідної для них переговорної позиції не вдається, вони можуть підвищити ставки. І якщо раптом Захід проявить якусь політику волі відносно України, якусь там політичну волю, тоді для підвищення ставок дійсно може бути застосована тактична ядерна зброя як стимул почути позицію Росії. Це при умові, що Росія буде на 100%, на 1000% переконана, що відповіді не буде. Ось. Але, як на мене, це от, ну, не факт. По-друге, Росія вже провела певні, зробила домашню роботу по зниженню можливих негативних наслідків застосування ракетної техніки там далекобійних наших можливих ударів, відкоригувала логістику, перекинула літаки, змінила склади, перемістила вглиб своєї території частину логістичних ланцюгів. Тобто, навіть якщо ми ударимо, це не буде кінець війни. Тобто наші удари не принесуть якогось суттєвого якісного зміни ситуації на фронті. Якби це було, скажімо, раніше, коли логістичні мережі росіян були біля кордону, коли вони були досяжні для наших ударів, тоді, можливо, дійсно це б змінило ситуацію на фронті загалом. Ми б тоді нанесли б там десяток ударів в потрібних точках, зруйнували їхні ланцюги і примусили росіян пришвидшити переговорний процес. Цього не відбулося, росіяни перебудувалися, навіть ми отримали далекобійні ракети.
Але, Віталій,
Так, це створює їм дискомфорт, але це не є критична ситуація.
я дозволь тебе переб'ю буквально на одну секунду. Путін вчора чітко сказав, що питання у відповідь, воно не ставиться, воно очевидне, але втягуються у війну країни НАТО.
Він про це наголошує. Сьогодні навіть Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, відповідав на це. Ось до чого мова. Тут неважливо, втрапили в склад боєкомплектів, попали там на аеродром чи ні. Сам факт психологічний, він про це говорить і каже, що наводити ж ці ракети будуть не українці. Ну, направду так воно є. Нам допомагатимуть наші західні партнери програмувати ці ракети. Це логічно. Навіть сьогодні в західній пресі пишеться про те, що Сполучені Штати Америки передаватимуть розвіддані британцям, які будуть програмувати Storm Shadow. Вибач.
Ні, ну так очевидно, що з перших днів надходження військової допомоги в нас були взаємодії на рівні обміну розвідувальної інформації. У нас з початком 22-го року йде залучення безпосередньо країн НАТО до стримування Росії. Ну так, а чим це відрізняється від того, що американці будуть брати участь в наведенні Атакамса?
Ну, Путін каже, що відрізняється, бач.
Ну, нічого. Ну, ніякої якісної зміни немає. У Путіна завжди є така подвійна інтерпретація тих чи інших позицій. В одній ситуації у нього воно так, а в іншій ситуації ця ж сама подія зовсім по-іншому їм інтерпретується. Тому я тут не бачу якоїсь логіки. Більш того, повторюю, він не пов'язує завданням ядерного удару відповідь на це. Він каже, так, відповідь буде, і він буде розглядати країни НАТО як учасники війни проти Росії. І що? І що?
Ну, от і що.
Так, це може бути питання підвищення ставок, але це залежить від багатьох обставин. Зокрема, Китай має погодити подібне підняття ставок, тому що не його в інтересах може бути. А може бути в його інтересах підняття ставок. Знову ж таки, треба дивитися загальну кон'юнктуру. А інше це може призвести до гібридної атаки по країнам НАТО. Цілком очевидно, це може відбутися. Там рій дронів може перетнути кордон якоїсь країни НАТО. І що будуть тоді робити країни НАТО загалом? Буде вважати це агресією проти країн НАТО? Не буде. От вони перетнули, перелетіли через територію Балтійської країни, впали в Балтійське море. Чи є це викликом? Будуть їх збивати, будуть реагувати, будуть вони завдавати удари по місцю, звідки дрони вилетіли, чи не будуть? От на ці питання нема відповідей, в НАТО теж нема відповідей. Чітких, зрозумілих алгоритмів, так? Тому будемо може тут експериментувати, от вам асиметрична відповідь. Ви наводите ракети, ми вам дрони будемо посилати. І чим більше ви будете залучені в війну в Україні, тим більше буде вам викликів в місцях, де у вас слабка позиція. Балтійські країни, Фінляндія, Польща, Балкани, там, Болгарія, Румунія. Ми вам ще й зірвемо ці Балкани, от, вийде сербська країна із Боснії, от що будете тоді робити, наприклад. Ось, ми ще Сірію підпалимо, щоб вам взагалі було зрозуміло, там в Африці вам влаштуємо якусь чергові кілька переворотів. Ну, оце варто очікувати від Путіна. Більш того, власне кажучи, немає стримуючих рамок для гібридного ведення війни. Путін буде гібридизувати будь-які протистояння з Заходом і буде шукати моменти, де він може Натиснути, розколоти, створити невизначену ситуацію і цим користуватися.
Тобто Максим фактично був за великим рахунком правий, коли говорив про те, що ескалація, вона очевидна.
Тут ще один елемент, тому що ми з тобою говорили в попередньому ефірі, я казав, що в нас в нашому суспільстві, навіть серед політиків, є таке уявлення, стійке уявлення, що війна вже закінчилась.
Ну так.
Що тільки треба от освятити цей переговорний процес, і вже в листопаді все закінчиться. Ну, в крайньому разі, це в березні точно все закінчиться, буде демобілізація, почнеться політичний сезон. Більш того, штаби починають працювати на підготовку політичного сезону, вибори готуються. Вже озвучуються певні плани, там, об'єднання виборчого процесу. Тобто якісь уже відповідні стратегування відбуваються на наступний рік. І люди живуть ілюзією, що ось все, війна закінчується. Листопад – граничний крок, уже все, залишилось півроку і все. І от ці ілюзії, як на мене, оце є основною небезпекою для внутрішньополітичного процесу в Україні, що потім, коли ми зіштовхнемося з тим, що нічого не завершується, навпаки буде інтенсифікація, і що ми ще не дійшли до піку цієї війни, і от тоді буде криза, когнітивна криза, яку буде достатньо важко подолати на рівні суспільної свідомості політичного класу. І це може бути ще черговим викликом для влади Зеленського і чинного політичного правлячого класу.
Дуже дякую, Петре.
Так, ну питання, знову ж таки, достатньо складне, але, чесно кажучи, я ніяких зараз тактичних ядерних ударів чи будь-яких інших ядерних ударів ні по території Європи, ніде не чекаю. І на це, я думаю, впливає два фактори. Перший фактор – позиція Китаю і інших важливих для Росії партнерів. Я більш ніж переконаний, що Китаю останнє, що потрібно, це якісь ядерні удари по Європі зараз. І другий момент – це те, що Путін, мабуть, вважає, що він і так перемагає, то навіщо ризикувати? Путін, він, хоча він і влаштовує себе якогось, грає якогось небезпечного психопата, але насправді він дуже обережний, максимально нерішучий, і він не з тих, хто готовий на якісь відповідні різкі кроки. Він, в принципі, йому байдуже, він пожертвує будь-якими життями, будь-ким, він вб'є хоч скільки завгодно людей, але він собою ризикувати точно не буде. Ну, людина, яка, наприклад, зараз збирає усі можливі технології в світі щодо омолодження тканин, ну, це точно не той, хто там кинеться в якісь ядерні авантюри. А що може бути? Отут я погоджуюсь, до речі, з тезою про рой дронів, я про них теж думав, тим більше, що всі ознаки на це вказують, що Росія щось таке готує.
Це і регулярні зальоти дронів на території Румунії, потім вже починають залітати на території країн Балтії, зокрема в Латвію. Випадково залетів дрон, який було пущено в Україну, пролетів всю Білорусію і опинився в Латвії.
Угу.
А що справді будуть робити держави НАТО, які, як ми знаємо, мають розпорядження для своїх ППО не збивати нічого, що летить з Росії, ну, з території України російського походження, да, от коли, наприклад, два десятки дронів типу «Шахед» залетять в Чернігівську область, потім повернуть на північ в Білорусь, пролетять всю Білорусь, пролетять всю Латвію, долетять, наприклад, до Риги і десь в порту вдарять по якомусь складу. Там можуть бути взагалі без жертв, але там от по якомусь складському приміщенню, наприклад, чи по чомусь такому, що, в принципі, на перший погляд і не є чимось особливо цінним, а з іншого боку, це буде факт атаки. А як на це будуть реагувати в НАТО?
Заблудились.
Заблудилися. Потім наступного тижня вже 4 десятки дронів залітають і атакують вже, наприклад, нафтобазу, чи склад, чи вокзал. Як будуть на це реагувати? Ніхто не знає. Я не знаю. <laughs> І не впевнений, що в самому НАТО це знають. Тут такі от дії я чекаю. Я їх чекаю ближче до президентських виборів у США.
Угу.
Я думаю, що вони зараз готуються, і десь от через місяць от почнеться основна, так би мовити, карусель, тому що, в принципі, для росіян це нічого не вартує. І спробувати, особливо в момент, коли весь західний світ буде зайнятий іншими питаннями, коли, знову ж таки, поставити президента США в момент, наприклад, коли там відбуваються вибори, і поставити його перед вибором, який стосується, наприклад, реакції в рамках зобов'язань щодо НАТО. Це було б абсолютно в стилі росіян, абсолютно в стилі Путіна. Така от дрібна капость, ну, дрібна в контексті, знову ж таки, геополітики. Тому що Путін дуже схильний до подібних капостей по відношенню до тих, кого він вважає сильним. По відношенню до тих, кого він вважає слабким, він просто там намагається їх знищити. А кого він вважає сильним, от він по відношенню до них діє відповідною логікою і прагне діяти відповідною логікою. Тому десь такі от варіанти, вони цілком можуть бути, вони цілком, знову ж таки, можливі. І оце поступове, повільне розхитування архітектури НАТО, це, я думаю, така от виразна російська ціль, яка не передбачає якогось миттєвого кроку, але я більш ніж переконаний, що плани у них є, і вони включають комплекс гібридних елементів агресії. Від зальотів дронів до випадкового потрапляння ракет, якихось там спроб заворушень в організації яких-небудь місцевостей, де це легше зробити, да? Тобто якоїсь там оголошення якоїсь Нарвської Народної Республіки в результаті заворушень на території міста із заходом, наприклад, зелених чоловічків без розпізнавальних знаків із числа, наприклад, колишніх вагнерівців в рамках якоїсь там приватної військової кампанії.
Угу.
От якщо, наприклад, якась приватна військова кампанія без розпізнавальних знаків з території Росії зайде на територію НАТО для допомоги якомусь там інспірованому місцевому повстанню з числа, наприклад, якихось місцевих громадян, це буде вважатися агресією Росії проти НАТО чи не буде вважатися?
Ну так, ми обговорювали якось це питання.
Ну, такі, я думаю, що подібного роду питання Росія планує ставити перед НАТО регулярно. Регулярно. От в подібний спосіб, я думаю, вони і збираються відповідати. Це абсолютно було в стилі Путіна і в стилі нинішньої російської влади.